Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У нас сьогодні починається новий тиждень, а також ми з вами починаємо експеримент щотижневих влогів по неділях. Я не впевнена, що з цього вийде прям регулярність, але я буду дуже намагатися. Ранок взагалі почався з якихось голодних ігор на сайті Укрзалізниці, тому що вловити просто квитки в Україну – це той ще квест, я купувала на двадцять сьоме червня. Там просто така історія, що продаж квитків відкривається о дев'ятій годині ранку по Україні за двадцять днів до дати виїзду. І от я сьогодні зайшла якраз, зайшла там ще раніше, написала, що ні буде о дев'ятій. І от ти заходиш о дев'ятій годині, і додаток просто безбожно підвисає, але нічого. Але найбільша біда в тому, що коли ти додаєш собі місця, потім вносиш свої дані, воно тобі пише: зачекайте декілька хвилин, поки ми будемо бронювати. Тобто ви розумієте, що немає якогось такого передбронювання, коли ти обрав місця, воно зразу з тобою зафіксувалось. Ні. Якщо хтось зробив це раніше, тобі відмова. Ви розуміли, я змогла зробити це аж з четвертого разу, слава Богу. У нас ще були нормальні місця, два місця поруч з Настею. Але загалом це дуже складно, тому що якщо в тебе відмінилось бронювання, ти ж заново навантажуєш систему, і для мене це дуже дивно. Із новин, які ви ще не знаєте, це те, що я повертаюсь до вивчення англійської мови, я вже давно не займалась нею, але тут ми злітали на Мальту, я зрозуміла, як вона мені подобається, як в деяких місцях я ще не дотягую, тому мені прям дуже хочеться. У мене немає прям, знаєте, такої конкретної цілі здати якийсь іспит і так далі. Ні, я просто хочу вільно нею володіти. Я хочу дивитися якісь фільми в оригіналі, я хочу дивитися там влоги, YouTube-відео дівчат. І не просто дивитися, я можу сидіти, сконцентровано дивитись і тоді розуміти більшість, а просто на фоні дивитися і от розуміти все. Але от основна задача, яку я її для себе сформувала, це те, щоб заняття англійською стали просто моєю рутиною. У мене зараз по плану швиденько поснідати, тому що перше заняття через двадцять п'ять хвилин, а потім після нього я вам покажу ще розпаковку деякої косметики, яка мені приїхала в посилці з України. Так вийшло, що у нас вчора закінчився хліб, і як виявилося, о десятій годині вечора в Лідлі його вже також немає, тому у нас ось такі прості булочки сьогодні. Ось такі. До речі, ось ця досочка з Ікеї виявилась супер зручна, тому що весь сік збирається ось тут. Їх три штучки в наборі. А ось це, це взагалі скарб в нашому холодильнику, тому що ми кожної п'ятниці, коли купуємо продукти на тиждень, ми беремо дві синіх цибулини і Женя їх маринує. І потім протягом тижня ми їх їмо в різних стравах. Ось так це виглядає, і зараз я його просто поверх додам.
Знаєте, який почався ранок, такі вийшли і яйця. Але нічого, мені подобається, головне, що тут рідка середина за рахунок ось цього таймеру, який я вам колись показувала. Тут кава, бутерброди. Єдине, що поїм уже після заняття, тому що вже не встигаю, потрібно підключатись.
But I uh, liked, um, at that moment, I think that I want something minimalistic, uh, and it was different. Uh, after that, I go to study to um, designer, because I want to make a design for my stationery. And after that, I work with uh, typography and uh, print a lot of uh, different things, which I will do with my English films, YouTubes, uh, our lessons and another. It will stay my routine. Not like I need to do a lot of homework, I need to study a lot of things and something like that. Of course, I understand that I need to study some words and other, but uh, it's not uh, must feeling like something very hard.
Все, я вже закінчила заняття, мені прям супер сподобалось, я себе почувала комфортно, ми багато спілкувалися саме і вже запланувала наступні заняття. Можливо, вам потім детальніше розповім. А зараз, перед тим, як йти вже нарешті поїсти і попити каву та свої ліки, я вирішила таки зробити цю розпаковку. Так вам буде видніше. Цю посилку мені передавали з України, тому, звісно, тут зібрано все вже, що можна. Це саме косметика тільки і тут з трьох магазинів. Ось ці наліпки були з корейського магазину косметики Кр-кр, кря-кря, не знаю, як вони правильно називаються, ось так пишуться. Я його обожнюю. Якщо говорити в Україні, я замовляю саме в них завжди корейську косметику, а в Польщі в K-Sisters. Я вам вже також показувала, по-моєму. Мабуть, щоб не плутатись, я прям розберу, де що було в кого. Тут же ж просто багато ще тестерів. Так, це все подарунки від корейського. Це все ще вони. Так. Ліпс тут у мене. В корейському магазині я замовила лише три речі. Це ось ці маски від Needly, тридцять штук, в мене вони вже закінчилися просто. Потім ось цей кремчик від Needly, я його також досі використовую як зволожуючий крос-бар'єр, мені дуже подобається. І ось цей санскрін, тому що мені вони завжди зараз потрібні влітку, тому що на системних шкіра не те, що обгорає просто. Я приїхала з моря, з відпочинку з Мальти, і в мене неймовірна пігментація на шкірі тепер. Хоча я начебто й постійно використовувала ес пе еф, тому потрібно ще частіше. Ви розуміли, до ось цих трьох позицій, оце все це пробники, тестери. Тут у нас і крем під очі Benton, і ось такий ліфтінг крем. Це щось взагалі новеньке, я такого не знаю. Потім ось ці шампуні я вже, до речі, тестувала, ось ці. Тут в них і шампуні в цієї марки є, і зволожуючі бальзами якісь. Мені сподобались, мала теж користувалася і сподобалися. Потім це якийсь серум, це у нас Chilling Pad, маска, потім якийсь Cleansing Pad і ще якийсь рисовий, рисовий крем.
Ось ця посилка – це від Hollyskin. Я вперше буду користуватися цим брендом, тому поки що не можу нічого сказати, але якщо ви використовували щось, то напишіть. Ось цю маску з артишоками мені взагалі продали в Threads, якась дівчинка просто ділилась, що це найкраща маска, яка заміняє їй ось цю знамениту зелену від Attach. Найголовніше, дуже багато дівчат в коментарях теж це підтвердили, тому я вирішила її обрати. І от вже до неї я взяла ще ось таку маску ліфтінг спробувати. Я думаю, вона також має бути трішки охолоджуюча. І ось такі дві пачки з патчами – це одні на подарунок, а одні собі залишу. Також дуже зручно, що в подарунок можна було обрати п'ять ось таких тестерів, семплів на одноразове використання таких масок. А ось ці два ліпс до мене взагалі цікаво потрапили, тому що я думаю над тим, щоб зробити в Hod.brand на осінь такі подарункові коробочки, де буде планер і ще додаткові якісь продукти. І от цей момент, коли я собі це запланувала, мені написали Lips на рахунок комерційної співпраці саме для бренду. Вони надіслали свої оптові пропозиції і також запропонували надіслати два продукти на тест. Оскільки у мене ще не було їхніх блисків, я вирішила, що це класна можливість познайомитися з брендом і також розглянути його в наші бокси. Дві таких малютки буду тестувати. У мене це вишня і солена карамель. Ось ця, до речі, пахне мені трішки навіть кавою десь. Ця прям вишня-вишня. У мене, правда, ось це, що завжди сухі губи, але так, я ще не фарбувалась тут на камеру. Нічого не бачу. М. Ну, що я вам хочу сказати, відчуваються не липкими, взагалі не липкими. По відтінку додало такої соковитості. Я вже подивилася в дзеркалі, все подобається. Я сподіваюся, вам буде не дуже шумно від дороги, тому що в мене відкриті вікна, оскільки в нас дуже душно. Я дивилася прогноз погоди, і там в Кракові наступні два тижні просто дощі. Кожен, кожен день. І майже без сонця. Тому я вже просто нічого не очікую. І це просто два тижні було видно. Я думаю, там далі ще сюрпризи будуть. І от у нас зараз, котра там, одинадцята тридцять п'ять на годиннику, на вулиці просто ніч, темнота. Але, по-моєму, камера так трошки світло витягує. Планувала свої плани на сьогодні, ну, тобто передивилася їх, вже щось зробила, викреслила і дописала нові. І зараз буду цим займатися. Задача на сьогодні – це розпланувати якісь продажі, запуски, що саме та коли я буду просувати в інстаграмі, деякі акценти буду робити. Але спойлер, в липні взагалі продажів як таких не буде, тому що весь фокус буде на контент. Тим більше зараз є робота з клієнтами паралельно, і мені цього достатньо. Ще один основний фокус на липень – це попрацювати над своїм наставництвом «Комфортний блогінг», тому що я хочу його трішечки переробити. В мене є вже певні ідеї напрацювання, І для цього я буду робити в інстаграмі опитування, тобто я буду збирати десь десять людей на індивідуальну розмову, на каздеви, де ми поспілкуємось. І от окрім контенту, роботи над своїм продуктом, є ще один дуже важливий момент, одна така задача, яка складається з трьох складових. Це робота над Hod.brand, моїм брендом канцелярії, планерів, блокнотів, наліпок і так далі. Це декілька моментів. Перше, що потрібно було зробити в липні, це запустити літній розпродаж. Я вже це зробила. До речі, коли ви будете дивитись це відео в неділю, скоріш за все, розпродаж буде діяти до п'ятнадцятого числа, тому ви ще можете прийти подивитися щось для себе. Можливо, я вам навіть далі або на днях покажу детальніше якісь огляди. Друга складова – це те, що я проходжу зараз ном від Лєри Бородіної, і я саме там працюю над Lovemark, працюю саме над Hod.brand як основою. Звісно, ці знання впливають і на те, як я працюю в маркетингу, і для інших проєктів, але я сфокусовано працюю саме над своїм. І от там в мене є також задача – це зробити опитування, тому що наступна задача – це якраз розробка нових товарів, тому що в серпні, на початку серпня їх вже потрібно віддавати в друк, це прям максимум, щоб під кінець серпня вони були готові. У мене основні задачі – це контент-план для Hod.brand, причому це не тільки контент-план, а вже прописані якісь сценарії, якісь деталі, або план, що потрібно відзняти для того, щоб був потім матеріал з ним працювати. Це ще не оформлене, не змонтоване, але прям все-все підготовлене. І також це саме стосується моїх платформ, це YouTube, де ви зараз знаходитеся, це Telegram, який я закинула трохи, дуже. І це, звісно, Instagram. Там також я зараз пропишу контент-план, розкидаю його, подивлюся. До речі, я повернулась до планування контенту в Notion, саме детального по днях, тому що я зрозуміла, що дуже багато всього мені треба бачити це все перед очима. Не впевнена, що в мене це приживеться прямо, але потестую, також з вами потім поділюсь, можливо, в кінці місяця, як все пройшло. Я вам вже розповідала в якомусь відео нещодавно, що ця бутилка просто топ. Будь-яка інша бутилка також просто топ для того, щоб регулярно пити воду. Я її тримаю прямо на робочому місці, вранці наповнюю і в обід поновлюю. До речі, я тут поки працювала над контент-планом, я придумала одну дуже класну ідею для відео на YouTube. По крайній мірі, я її ще ні в кого не бачила, і мені вона здається дуже класною. Я хочу поговорити в одному відео, поговорити про всі свої проекти, чим я зараз займаюся, чим можу бути корисна, що є в моєму житті загалом. Але найосновніше тут я хочу поговорити, як я до цього прийшла, яка була моя перша робота, перші гроші, на чому я заробила, чим я займалася, що говорили люди, як я себе в цьому відчувала. Тобто весь ось цей шлях. А перші гроші, щоб ви розуміли, я заробила в років одинадцять приблизно. І це не були гроші, що мені там батьки дали за щось, бо я поприбирала в домі. Абсолютно ні, це прям я їх заробила своєю працею в інших людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися таке відео від моїх одинадцяти до тридцяти одного року, що я зараз, ось за ці останні двадцять років, боже, як це багато. Мені було б дуже цікаво для себе навіть це все згадати, по поличках розкласти і поділитися з вами. Все, я вже далі працювати. Думаю, що, можливо, я навіть сьогодні до вас вже не вийду, а зустрінемось з вами завтра. Або, можливо, якщо не буде дощу, коли я буду находжувати кроки, то я з вами ще поспілкуюсь. Як я обіцяла вам, показую зараз трішки детальніше блокноти свого бренду. Постараюся зробити це досить швиденько, деталі, я думаю, ви знайдете на сторінці Hod.brand та на сайті. Якщо говорити про планери, то є три основних формати. Ви побачили їхню різницю в розмірах. Дивіться, ось, наприклад, прям так покажу. У нас ось це А п'ять щотижневник, зараз покажу його наповнення. Потім ось так виглядає компакт, щотижневник також. І ось так, трішки ширший, але нижчий, це дванадцять на шістнадцять сантиметрів, виглядає міні. Ось ці два формати розраховані на рік регулярного ведення та мають розвороти на тиждень. А ось цей розрахований, якщо його вести щодня, він розрахований на півроку. Я вам детальніше розповім саме про формати, але, як ви бачите, обкладинок тут дуже багато дизайнів, всі вони доступні на сайті. Ось з цієї сторони це блокноти в крапку, з цієї планери А п'ять. І ось тут у нас компакти всі і дейлі. Мабуть, почну вам показувати саме з міні, тому що якщо ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що це мій вибір. Я завжди використовую такий комплект, це ось такий міні-дейлі. Чому дейлі? Тому що тут одна сторінка, один день. Та блокнот в крапку для записів. У мене був саме такий дизайн, саме така обкладинка два рази, а зараз я для себе обрала червоний. Далі вам його також покажу. В чому суть цього планера? Він побудований таким чином, що є ось такий розворот, щоб ми могли подивитися загалом на рік, побудувати собі якісь цілі або якісь основні моменти зафіксувати. І далі у нас просто ось такі йдуть сторінки. Всі планери йдуть не датовані, і він розрахований на півроку регулярного ведення. Але з мого досвіду я знаю, що багато хто веде його по дев'ять місяців, хтось навіть рік, тому що інколи пропускають. І звісно, як і до кожного планера, у них в кінці є ось такі наліпки. Я обожнюю цей формат, тому що мені тут достатньо місця, щоб писати кожного дня. Тобто я бачу перед очима, знаєте, не збігаю сильно наперед, але при цьому мені зручно його взяти з собою за рахунок розміру. Думаю, таки вам покажу його обкладинки деякі. Зараз я собі обрала ось такий. Для тих, хто також любить маленькі розміри, я б радила розглянути ще ось такі компакт наші. Бачите, вони вузенькі і трішки вищі. І зараз покажу їхнє наповнення. Ось так вони виглядають. Основа у них тут це ось такі розвороти на тиждень. Тобто ви можете бачити, що весь тиждень перед очима. І на початку є також розвороти на місяць, вони виглядають ось так. Вони у нас на резинці і також у них є кишенька та наліпки в кінці. Якщо говорити про обкладинки, то також зараз вам трішки покажу. Ось така.
Ось це наші класичні щотижневники А п'ятого формату. Тут також у нас весь тиждень на розвороті. Вони також розраховані на рік щоденного регулярного ведення. Є ще ось такі кольорові вставки. І на початку ми можемо побачити також розвороти на місяць. Тобто тут дванадцять розворотів на місяць, і потім іде все тижні. І наприкінці є трішки листів в крапку для записів. По обкладинках, я думаю, зараз вам покажу не всі, але значну частину точно. Саме ці блокноти можуть бути десь, знаєте, покоцані, тому що вони в мене вже дуже давно, вони використовуються для всіх зйомок відкриті. Сміливі завжди мають щастя – це одна з наших найпопулярніших обкладинок просто у всіх форматах. Це використані фото українського фотографа, тут Одеса, а тут Карпати. Звісно, куди ж ми без оцього жовтого кольору? В мене ось в такому дизайні попередні півроку був блокнот в крапку. Ось ця обкладинка у нас, до речі, одна із найпопулярніших. І з того, що вам також може бути цікаво, це ось такі наші воркбуки ментального здоров'я та ефективності, які ми розробили разом з коучем. Ось такі дизайни є, і зараз вам покажу трішки наповнення. Не буду дуже сильно зупинятись саме на наповненні, але дуже раджу перейти в Інстаграм і подивитися закріплений пост, там я все-все в деталях розповіла. Але він просто неймовірно красивий. Ось так він виглядає. Тут у нас колесо, і далі у нас ідуть завдання. От прям щотижнева, щотижнева робота. Також фото українського фотографа, мені дуже подобаються вони тут. Ми отримали дуже багато відгуків, що це дуже класно доповнює роботу з психологом. Інколи нам писали, що прям заміняє, але ми на це не наполягаємо. Тому що я точно впевнена, що це класний інструмент для рефлексії, для розуміння себе, для дій, для руху вперед, але точно не заміна роботі спеціалістом. До речі, в комплекті до воркбуків ідуть паперові наліпки та ось такі об'ємні наліпки. Звісно, якщо ми з вами вже заговорили за об'ємні наліпки, то тут не всі дизайни, але вони дуже класної якості. На сайті ви ще більше знайдете. Покажу вам просто декілька. Ці ви вже бачили. Я знаю, що їх люди просто роками носять на своїх девайсах, і вони класно тримаються, дуже хорошої якості. Для всіх любителів кави.
Великі розміри наліпок також є в інших дизайнах, але в мене зараз оці є під рукою, ми їх розробляли з українським брендом Матчі Хайку. Друзі, звісно, це не всі товари, не всі дизайни, але, знаєте, це і не є YouTube канал мого бренду. Тому я вам показала трішки, якщо для вас це актуально, переходьте та обирайте.
Зараз четверта година дня. Я вирішила не чекати вечора, а вийти находити кроки зараз, тому що ввечері передають якусь сильну грозу. Зараз, до речі, теж є такий дрібний дощик, але з ним навпаки комфортно гуляти. Я вже пройшла трішки більше, ніж три тисячі кроків, їх сьогодні не буде супер багато, просто щоб не сидіти вдома, тому що я помітила, через те, що я практично кожного дня безвилазно працюю вдома, моя кількість кроків може бути там, знаєте, триста-п'ятсот кроків за день. Тому на цей спринт я для себе взяла правило, звісно, я хотіла дуже амбітно, типу десять тисяч кроків щодня, мінімально сім, але я вирішила, що це не завжди я можу реалізувати. Я для себе вирішила, що п'ять тисяч кроків – це ось той базовий мінімум, який я для себе визначила, що хоч би там що, хоч камні з неба, я все одно маю їх пройти. Не тут, так в спортзалі, залежить від погоди, залежить від мого стану, можливо, навіть якесь тренування вдома на кроки, тобто тут уже ситуативно. Звісно, було б класно, якби це було хоча б сім тисяч кроків. Вчора в мене, наприклад, так вийшло ввечері зробити, а десять тисяч кроків і більше – це вже, як там зараз в трендах, розкішний максимум. Як ви можете помітити, я не люблю спорт у всіх його проявах практично, але ходити я насправді люблю. Коли ми їдемо в якусь іншу країну, в інше місто, вибачте за шум на фоні, просто я без мікрофону, постараюсь швиденько. Ми проходимо там тридцять тисяч кроків і більше, і я прям кайфую від цього, я не втомлююсь. І так само, коли ми кудись по місту просто йдемо, мені це дуже подобається. Але є два нюанси. Перше – це змусити себе вийти з дому, коли тобі нікуди не потрібно. І другий нюанс – це час. Думала про те, щоб на осінь придбати додому ходьбову бігову доріжку, але ще не розбиралась в цьому питанні. Тому, якщо у вас була якась або ви розбиралися, буду вдячна.
Зараз у нас дев'ятнадцята тридцять дев'ять. Я розморозила філе сьогодні куряче, тому трішки зробила різних заготовок, скажімо так. Це просто справа у нас смажене філе, кудись в салат, просто до гарніру і так далі. Це у нас філе в... Зараз вам покажу. Я колись показувала, вже розповідала. Це ось такі макарони як основа. Я просто смажу цибулю, додаю курку. Зазвичай ми все-таки любимо удо, це бедро. Без шкірки брати, воно більш соковите. Але зараз куряче філе і ось такий соус, ми беремо різні смаки. Зараз це ось такий пад-тай. А ось це посередині не дуже апетитно виглядає, але я помилилась, я хотіла взяти рибні палички заморожені в бідронці, а взяла ось таку запіканку, тому буду куштувати. Думаю, що рибні палички мені точно більше подобаються.
Зараз візьму шматочок запіканки, додам сюди, і це буде моя вечеря. На жаль, у нас просто закінчилась вся зелень і всі овочі. А ось тут у мене, не знаю, чи вам буде видно, запікаються... Ой, пар пішов. Тут у мене запікається філе з помідорою, цибулею, і коли воно вже буде приготовлено, я ще додам сир зверху і запечу. Там просто одна філешка залишилась, я її замаринувала в томатному соусі просто і також запікаю.